Програма прийнята на з двадцять четвертого по двадцять шості роки, безпосередньо змінена сама концепція і підходи з урахуванням, знову ж таки, викликів військового часу, неможливості е, будівництва такої кількості велосипедних доріжок, як ми це робили до цього. Але треба враховувати, що на сьогоднішній день велосипедна мережа є вже достатньо розвиненою, вона є дев'яносто три кілометри велосипедних доріжок різного типу по місту, і ми вирішили сконцентруватися в цій новій програмі безпосередньо на якості того, що вже існує, і на збільшення користування саме людьми цими велосипедними доріжками. Концепція передбачає безпосередньо поділ міста на такі умовні три кільця: це західне кільце, це центр і східне кільце. Тобто ми говоримо там про західне кільце, це Вишенька, Слав'янка, центр міста і Замостя. І ми їх маємо повністю, відповідно до цієї програми, зробити суцільними, логічними і замкненими, задля того, щоб стало комфортніше ними пересуватися. І розраховуємо на те, що, власне, кількість велосипедистів, які будуть користуватися велосипедною інфраструктурою, вона зросте. За останніми дослідженнями в двадцять третьому році, які проводив ЦЕДОС, у нас два відсотки користувачів умовно велотранспортом – це ті люди, які в опитуванні дали відповідь, що вони використовують для повсякденного пересування саме велосипед. Ми ставимо собі за мету три з половиною відсотки і будемо виконувати ті заходи, які передбачені в програмі для досягнення цієї мети.